Поблизу села Сторожниці, що під Ужгородом, знаходиться перша в Україні промислова плантація ківі. Висаджуватимуть тут сорт ківі Карпат Стратона. Ось ця частина вже засаджена, а загальна площа висадки має становити більше як 1,5 гектари.
Ділянка землі, де вже вбито дерев'яні підпори, вже за кілька років має стати справжнім раєм. Десь за 4-5 років саджанці морозостійкого ківі досягнуть висоти стовпів і даватимуть біля 5 кілограмів плодів кожен. Далі ж рослина може плестись як виноград і давати вже 25 кілограмів ківі, а то й більше.
Ця плантація вже зроблена таким чином, щоб можна було отримати врожаї системою полива, тобто технологічно зроблено. Цікавився, яким чином вирощують і в Італії, і в Новій Зеландії, які взірці їхніх плантацій, але в будь-якому випадку досвід трошки треба міняти закордонний, тому що у них зовсім інші умови.
Плантація має стати свого роду прототипом, зразком для сільгоспвиробників, що мають бажання і можливість займатися вирощуванням ківі на промисловому рівні. Ідею підсказали ж самі ж закупівельники саджанців.
Представники агробізнесу, фермери і так далі. Ще в минулому році стали в нас просити, що дуже чудово, що є такі саджанці, ми бачимо результат, ми бачимо плоди ківі, коли вже не плодоносять. Але як це було би організовано в плані невеликого хоча б такого підприємства, поля, що як воно в реальності має бути, оскільки абсолютно нова агрокультура і досвіду вирощування в Україні ще не має ніхто.
Тоді і вирішили закласти плантацію. Про вирощування тут ківі масово і для продажу поки що мова не йде. Радше про демонстрацію і поле діяльності селекціонера для виведення нових сортів. Кажуть, саме в цьому місці собівартість плантації виявилась зависокою через використання бензинового електрогенератора для поливу.
Воно прив'язано, скажімо, до енергії, витрат, бензин подорожчав у два рази. От ми, до речі, це проблеми великі, бюрократичні проблеми. Ми не можемо до електрики підключитися, тому що є у нас монополіст Закарпаття Обленерго.
Сам селекціонер каже, при правильному підході вирощені в Україні ківі матимуть перед привезеними за кордону ряд переваг як у ціні, адже витрати на транспортування та догляді менші, так і у якості.
Цей сорт ківі в наших умовах він не пошкоджується шкідниками, не хворіє, нема хвороб. Тому це здешевлює хімія, якою всі наші традиційні культури, яблуки, це буде екологічно чисті плоди будуть.
Витримують рослини заморозки до мінус 30, а плоді можуть давати до 50 кг з куща за сезон.